Отаке китайське чудо продають у нас в магазинах. З виду, звісно, бімба. Красивий, зручний, дуже гарно виглядить, гарна фара. От. Добре сидіння на два міста, доволі таки зручне, широке. Ну, якби ні до чого прикопатися не можна. Ну, мотор колесо з реальним кіловатом. Наче все нормально, все наче нормально, крім одного. В інструкції на такі електроскутери пишуть пробіг 50-60 кілометрів. Ну, в реальності цього немає. В кращому випадку це половина. От, акумулятори швидко гублять свою ємність, тому що тут стоять кислотники. От, 5 акумуляторів послідовно, 12-вольтових 20 ампер, кислотно-свинцевих і 60 вольт в середньому це батарея. От. Ну, не учитують виробники і пишуть згідно ємності, який пробіг, а в реалі, якщо взяти свинцево-кислотний акумулятор і 20 амперний і розряджати його струмом 20 же ж і ампер і розряджати, бо він 20 ампер тут хаває в ходу і більше, мабуть, от, то акумулятор в найкращому випадку може видати, ну, максимум це 50-60% ємності, це якщо новий. От. Також він ємність буде швидше тірять, якщо його розряджати там 1/10, наприклад, 2-3 ампера, він би служив би довго. А так ні, такого чуда не буває. І тому виникло питання переробити цей електроскутер на батарею літій-залізофосфатну. От. І подумали ми, щоб був нормальний пробіг, щоб не тільки цих 50-60 кілометрів, а був запас і більше, зробити батарею ємністю 40 ампер часов, не 20, як тут, а 40. І ті 40 вона віддасть, всі 40, а не так, як, скажімо, свинцево-кислотний віддасть 50-60%. Це в кращому випадку при попутному вітрі.
А тут 40 воно буде віддавати. І розряд йде равномірний, аж тільки в кінці зменшить він свою потужність. Тобто до 80%, мабуть, можна їздити на цій батареї, не бачивши, що там якась гірша швидкість стала меншою. І буде як оставатись до 20% заряду, аж тільки навіть менше, навіть 15-10% заряду. От тоді вона зменшить напругу і буде це відчуватись в ходу. Ну що ж, тепер підемо. А ні, зараз розкрутимо, поміряємо, що ж таки ми можемо всунути, заміряємо, які розміри, а тоді вже будемо складати батарею. Цей скутер, що я вам тільки що показував, був зібраний. Ми його вже розібрали. Цього красавчика розкрили. Ну що, те, що й ми бачили і так, і знали, це свинцево-кислотні батареї 25 ампер часов, якоби написано, ну нема тут і приблизно цієї ємності. Це батареї, на яких далеко не поїдеш. От. Ну, роботи тут буде доволі немало, тому що розмістити 40 ячеїк, які я вам зараз покажу, з літій желізофосфата, буде не так просто. Дещо прийдеться переварювати, дещо прийдеться тут зробити. Ну, в принципі, це все реально. Все реально, все зробимо. Ну, а тепер будемо вже бачити відео, де будуть вже показані, які акумулятори, яка БМС-ка. Так що наблюдайте далі. Я займався оцим скутером. Для того, щоб переробити на інші батареї, сьогодні півдня прийшлося це все тут, що було металеве, все вирізати. Даже міста де різали. Там, там, там. Болгаркою вирізав все, що було. І по-новому тепер іншої конструкції, іншої форми поварю. Сам, звісно, поварю, зроблю все, покрашу людині, та й все. І буде то, що треба. Отака от техніка. Що я вам скажу? Приїхали комірки з Нідерландів, з Енкома. Іві 40, це 40, це модель, от, 40 мм, по 20 ампер годин кожна. На цей скутер їх поставиться 40 штук.
Батарея буде 20S 2P. Тобто буде 40 ампер годин. Ну, якість, як завжди, Іві на вищому рівні. А тут ще й Grade A, клас А. От. Я, як прийшли вони в гаражі, заміряв кілька штук внутрішній опір, невелика різниця. Заніс ось додому. Ну, теж нормально, там на одну сотку, на дві сотки, ну, наприклад, зараз. 1,62 міліома. От, бачите, 1,64 міліома. Дві сотки міліома — це що нічого. Навіть балансувати їх не потрібно. 1,61, 1,60. Ну, от. І напруга однакова, і опір практично, це нормально. Дві сотки — це не 1/10 міліома. І то ставлять і нормально. А це взагалі супер. Вище качество. Ну що ж, тепер заказувати терміново треба холдери. Я ж не покрию їх термоклеєм, не скріплю. Це не 18650. Нормальні треба холдери та збирати батарею. Ну, а зараз піду. Там ще те, що треба зробити із самим скутером. Тому що там під батарею вже розміри я знаю, які, скажімо так, і кріплення, і буде бокс такий контейнер. От. Ну, ще трошки, поки холдерів нема, трошки коло скутера покрутитись. Ну, цікаво, дуже цікаво, наскільки ж кілометрів хватить цих комірок. Оце таке чудо прийшлося склеїти, скріпити макет із картона ящика по розміру уже батареї. Тобто 45 сантиметрів довжина у нас вийшла, 19 висота, 18 ширина. Це достатньо, щоб сюди розмістити 40 комірок, ті, що я вам показав, і розмістити БМС-ку. От. Прийшлося зрізати все кріплення акумуляторів свинцево-кислотних, тому що не можна було розмістити тоді батарею нормально. А під батареєю звариться каркас із кутника металевого. Ящик батареї стане в пази на каркас кутника. Тобто все буде нормально, підсилено. Ну, а зараз поки що тут пусто. Ну, А кутник, звісно, ось є перемичка, сюди привариться, сюди усилиться все, привариться щиток, ну, буде все добре. Ну, все, дивіться далі, наблюдайте, що буде творитись з таким уже чудовим буде скутером. Зварювальні роботи на цій електротабуретці вже закінчено. Оце тільки придивився, оцей знак щось напоминає мені Мазду. Значить, що тут? Ну, посилено назад, де було вирізано, варено. Так, з кутника приварено потужно. От. Таке місце, де сяде батарея. Вона буде у своєму такому чехлі, кейсі, боксі. Якщо ви пам'ятаєте, я показував бокс бумажняний з коробки. Це для того, щоб приміряти, як її розмістити, під яким кутом, тому що тут акумулятори стояли в два поверха. І робити мені два поверха якось не то, що незручно, а навіть дроти до БМС-ки не доставали, або два бокса, ну це смішно. Ну, зробили під нахилом, нема різниці. Ці, скажімо так, комірки, вони круглі, лежачі, їх як угодно можна, хоч верх ногами. Ну, тут вже все, геть навіть нема ні люфтів, нічого. Все приварено, тут приварено, назад приварено, ці зрізали, ми ж були щиток, це вже приварено, назад, назад все покрасено. Ну от, все як було. От. Міцність він не загубив. Ну, а що там буде далі, не знаю. Ну, швидкість та сама, бо контролер не дозволить, а от запас хода буде цікаво побачити. От. А зараз треба йти робити бокс до кінця до батареї. От контролер мені тут такий слабуватий, 35 ампер. Ну, не знаю. Ну, в принципі, на 60 вольтах. Ну, нічого. Побачимо. Ну, для вас секунда, а мені ще трошки роботи. Ось і бокс готовий для комірок. Вибачте, що тут не сильно культурно. Поддон стоїть на скатах на моїх старих. Ну, що я зроблю? Столи зайняті другими проектами, другими ділами. А на дворі зараз вже не так жарко. Ну, в общем, кльово. Вон уже виноградик є у мене. От. Значить, що тут? 1,5 міліметрова сталь.
Все проварено, пройдено герметиком, ніде немає ніякої щілини, оклеєно 3-мм вінілом. Ну, мало ли чого для ізоляції. Хоч тут ще будуть і м'які прокладки, ну, отак от оклеєні всі сторони, в тому числі і верх до БМС. Отакий, ну, важкенький, да, 1,5 міліметра. Але з міліметровки він би погнувся б, гуляв би. В общем, було б не то. Покрашений, звісно, без пульвера, кісточкою, але такою краскою, що не китайською, <laughs> не оддереш тепер. Буде ходити довго. Ну, тепер треба вже йти та займатися батареєю. От. Та може ж таки під кінець тижня я хоч першу частину випуска опублікую. Ладно, для вас секундочка пройде, а для мене деякий час більший. Ось така гарнюня збірка з літій залізофосфатних ячейок. Зібрана 40 ампер часов, 60 вольт. Примінені холдери під 40 мм. У холдерах були отвори під стяжку гвинтами. Збірка була стягнута гвинтами М6 довжиною 13,5 см, шайба, гайка, фіксатор різьби. Все по феншую, затягнуто було помірно, от, і, скажімо так, не з усієї дурі. Зроблено це було в день, в жару. От, і поставив я цю збірку в гаражі. На ранок я вийшов в гараж, зайшов, декілька гвинтів висить, розвернув ззаді, бачу, вже штук 5 чи 6 було виламаних отворів ззаді під шайбу і гайку, гвинт пішов вперед, а потім ще додавались, роздивився, а там тіла пластику, ну, максимум пів міліметра, навіть не міліметр. От. І це все сталося тому, що, скажімо, там вночі стало холодніше, підхолодало, а ви знаєте, що таке температурний коефіцієнт, і гвинт металевий вночі став коротший, стиснувся. Ну, якби був пластик товщий, то б такого страшного нічого б не було. Ну, що ж, як є, так є. От. На фото ви бачите, стрілками показані, які гвинти.
Наче все було красиво. От. І запис це я роблю вже коли переробив, після того, що перероблено. От, тому такої батареї ви не побачите, вона перероблена, винти було демонтовано, хоч це не так було легко. І батарея стягнута армованим міцним скотчем. Ну, після чого вже вона міцна і не боїться температурних перепадів. От зараз я вам її і покажу. А ось так виглядає батарея після апгрейду. Ви бачили, як воно було до того та повиривало болтами від температурного коефіцієнту посадочні місця на холдерах. Вирішило було армованим скотчем. Бачите, як все скріплено. Тепер воно надійно і не боїться вже температурних змін. От на цьому ми, ну, ще скажу так, поставлені шини 3 мм товщиною. Шини з отвірами якраз так, щоб сіло на площадку повністю, був максимальний контакт. Гайки це тимчасові, тут будуть закручені гайки з самофіксацією, така типа широкої шайби там і зубчики, які впиваються в метал. Ну, практично батарея готова, крім головного. Це поставити БМС, скріпити, ну, попаяти та клеми, відводи від кожного, провести до БМС, звісно, перевірити перед тим, як втикати роз'єм. От. І тоді такий, скажімо, складний ще робота складна, налаштувати БМС, Jikong БМС через додаток на телефоні, по Bluetooth, повиставляти всі параметри, не тільки напруги, там і струми, заряду, розряду, температури, при якій заборона заряду, розряду, і не тільки. Ну, от, балансування комірок, при якій напрузі. І це все буде вже далі в другій частині. На цій ноті ми першу частину закінчимо. От, і я вам всім бажаю добра, всім миру. Є надія, що такі ці проблеми в нас колись щезнуть, і ми будемо спокійно жити і не боятися прильотів, не боятися тривог. Так, буде все нормально, все буде Україна. Друзі, віримо в це. Ну, а тепер що вам скажу? До зустрічі в другій частині. Вважаю, що ми там уже побачимо і фінал нашої роботи. От. Надія є, що все буде набагато краще, ніж було на свинцево-кислотних акумуляторах. І дальність пробігу збільшиться. Все. Добра вам всім. Все буде Україна.